Урара! Ну що ж, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Влад Яма опинився в калюжі. Поплавський скандал, The HARDKISS, Гайтана відмова, детектор брехні 2023. Хочу в Торонто та милосердя LADY GAGA. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику, тиця на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять кожного дня. У нас пліткова спільнота, тож не потрібно ображатись. Маємо право на суб'єктивну думку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Цікаво складається ситуація. Влад Яма публікує, репостить, точніше, в своєму Instagram Stories відео зі звуком, в якому йде мова про наступне. Якщо про тебе йдуть плітки, це означає, що ти особистість. Запам'ятай, ніколи не обговорюють і ніколи не заздрять поганому, заздрять найкращим. Краще бути центром уваги, маючи скандальну репутацію, ніж знаходитись в примітивному стаді засуджуючих. Владе, ми зрозуміли, що ти маєш на увазі, але ми пліткуємо про особисте життя Віталіка Козловського, про дружин Остапчука, а про тебе пліткувати немає сенсу. Ти так і не зрозумів одного меседжу головного від українців. У них лише два запитання. Як ти виїхав з України, легально чи ні? Покажи просто документи, підтвердження, і запитань не буде. А другий момент – це відносно того, як ти досить спокійно, нативно викладаєш якісь пости в підтримку України, але при цьому відверто і постійно не говориш про те, що відбувається, особливо на початку війни.
Так, ну що, нарешті здійснилося. Ми вирішили бігти на півмарафон, але не просто бігти, не просто так.
Так, хочемо допомогти діткам-сиротам, які за війни залишились, на жаль, без батьків. Ми хочемо зібрати гроші на взуття для них. І дуже хочемо вашої допомоги.
Так, це буде спортивне взуття, тому біжіть з нами, донатьте з нами і давайте зробимо когось щасливими. Вперед! Слава Україні!
Вперед! За Україну!
І ось ці відео, які ти постиш, якісь там благодійні забіги і бла-бла-бла, складається враження, що ти це робиш, аби від тебе відчепились і просто була можливість в якості візитівки показувати: от, я допомагав Україні, давайте зробимо якийсь проєкт, тому що за щось потрібно виживати. А в цілому Влад Яма у нас розважається по нічним клубам, влаштовує різні діджей-сети і насолоджується життям. І про Україну, ну, мови, в принципі, не йде. Тож, Влада, зрозумій, у нас не до тебе цікавість, як до особистості, як до публічної людини. Ти вже нікому нічим не цікавий. У нас питання виключно конкретні. Як виїхав, чому не говориш про російське вторгнення в Україну, а не ось ці нативні постіки, аби від тебе відчепились. От і все.
Сонечко, більше запитань до тебе немає. Але відповідей ні на перше, ні на друге, на жаль, немає. До речі, у мене є чудова телеграм-спільнота, інстаграм-паблік про зірок. Долучайся. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також я буду дуже вдячний, якщо підтримаєте мій канал, нашу спільноту, свого улюбленого блогера донатом. Номер моєї картки також знайдете під цим відео. Звичайно, якщо у вас є можливість та бажання, буду дуже-дуже вдячний. А ми продовжуємо. Напишіть, будь ласка, ваші враження від Влада Ями, погоджуєтесь з моєю думкою чи ні. Цікаво почитати саме ваші думки.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
І мафіни.
Все прекрасно.
А немає вареників?
Да, ну, подивися на себе, що вареники тобі. Я тебе прошу, дякую.
Питання можна?
Давай.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви ж Ну ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими?
Нікого не називаємо. Нікого не називаємо. Нікого не називаємо.
Є підтвердження.
Пацани запитали так, як я відповів. Вони запитали, я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну, це нормально, це ж провокація.
Так а чому ні? Це не провокація.
А чого ви відкручуєте це питання?
Це конкретне питання.
Пішли далі.
Капець.
Девочки.
Пацани запитали так, як я відповів. Вони запитали, я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну, це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація. Це просто неповага.
Пішли далі.
Як ви до нас, так і ми до вас.
Слухай, мене є за що критикувати взагалі.
Це правда.
Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Розуміли, так?
Так це ж неповага. Це не повага до жінок.
Ми зараз не говоримо зараз повага, не повага.
Так а сенсі?
А? Ну, критикуйте, я ж не заперечую. Я ж не заперечую. Але за кордоном вас ніхто там не чекає. Це моя позиція як керівника вищого навчального закладу. Ти можеш зі мною сперечатися, не сперечатися. Поїдь і потім через 5. А? А я ж на ви подивився. А? Я на ти буду звертатися, да? Та я не можу. Я до студентів на ви не звертаюся.
Давайте похлопаем, девочки.
Хорошо, ви. Ми самі знаємо. Ніхера ви не знаєте.
А що ж ви знаєте такого, що ми не знаємо?
Ви зараз не знаєте, куди сьогодні себе.
А якщо я знаю, якщо ви все, що сказали, я це розумію.
Якщо ти знаєте, прапор тобі в руки. Да.
Ні, ну ви ж чомусь берете
Та почекай, ну це ти один знаєш. Хто знає, куди, на яку професію він сьогодні хоче піти? Підніми руку. Все, беру свої слова.
Я бачу, я розумію, як це все виглядає, і можна впевнено сказати, що Поплавський дещо поплутав береги, але я би не був таким однозначним. Я навчався в Інституті культури та мистецтв, я чудово знаю, що таке Поплавський, що таке його оточення. Так, до його оточення є питання, але до самого Поплавського, ну, блін, на мій погляд, це відверта провокація. Ви знаєте, що на цьому каналі я досить рідко когось захищаю. Кошенята, які з нами 24/7, надсилаючи плітки, я завжди досить різкий. Але тут я не буду підтримувати молодь, яка накинулась на Поплавського. Треба розглянути цю ситуацію. Я написав товаришеві, який працює з Поплавичем, чекаю відповіді, і коли в мене буде повна картина, я поділюсь своєю думкою. Але в даний момент те, що я побачив, я вважаю, це певна провокація. Можливо, не спеціальна, але ситуація вийшла з-під контролю. Поплавич відповів, ну, як звичайно відповідає, слухайте, ну він з іншого покоління, у них інші представлення цього світу, слова і так далі. Але ні, молодняку треба накинутись, розуміючи те, що це можна використати і злити в соцмережі. Тож, Михайло Михайловичу, наша пліткова спільнота поки що на вас не накидується. Чекаємо, що там відпише ваша сторона, а потім будемо робити висновки. Але те, що треба бути обережнішим, толерантнішим і все ж таки не йти на ось ці провокації, це моя рекомендація, тому що це в один прекрасний момент абсолютно непомітно може вас погубити.
Подивись на себе, вареники ще тобі. Ну come on, Михайло Михайлович, куди вас несе? Тут я категорично не підтримую, ну це позорисько так висловлюватись у 2023 році. Я розумію, що Поплавський з іншого покоління, але це не виправдовує його слів від слова зовсім. І так, я дознімаю відео, адже саме під час монтажу ти звертаєш увагу на ті чи інші деталі, з'являються якісь нові думки і вуаля, додаткове відео.
Друзі, що ви думаєте стосовно цього? Ваші враження від побаченого? Давайте порозмірковуємо. Можливо, я не правий, а можливо, ви зі мною цілком згодні.
Я маю два вікна, де весна, в які шукаю я тебе, але нас нема.
Нарешті ми дісталися моїх дитячих спогадів. Кавер від гурту The HARDKISS на композицію Гайтани «Два вікна». Але оригінально я пам'ятаю, що ця пісня не Гайтани. Я надзвичайно приємно вражений, що зараз починає відроджуватись та музика, на яку не звертали уваги, тому що увесь час ми були Під впливом зросійщення і Гайтана, Скай, Лама так і не отримали тієї бажаної популярності, до якої йшли, адже постійно була конкуренція з російським ринком. Дякую, браво, низький уклін, дуже класний кавер. Я вже скачав собі цю композицію. Я хочу почути ще пісні Гайтани у виконанні The HARDKISS, тому що усе в гармонії. Це справжній кайф для і для Тож, друзі, класний реліз. Чекаю ще новинок. І не відходячи далеко від Гайтани, нещодавно я її запрошував на інтерв'ю. Мені здається, це був би цікавий діалог, цікава гостя. Але я отримав відмову. Її менеджер мені повідомив, як я зрозумів, паралельно чоловік, повідомив, що Гайтана вже давно нікому не дає інтерв'ю і не планує найближчим часом. Я так розумію, це зроблено спеціально для того, аби Гайтану відсторонити від якихось певних провокацій, там питань, які можуть бути незручними для Гайтани, але в той же час бляха-муха будувала свою кар'єру, все своє життя в Україні. Зараз підйом української музики. Ти одна із найяскравіших, найнедооціненіших артисток української сцени. Ну блін, випускай музику, не мовчи, Гайтана. Зроби класні релізи. Багато хто, повір мені, чекає на твоє повернення. Але ні. Повна тиша, відійшла від своєї музичної кар'єри, хоча, як на мене, Гайтана, вона настільки оригінальна у своєму виконанні, настільки чудовий голос, настільки класний стиль, зовнішність. Боже, у цієї дівчини було абсолютно усе, аби стати головною суперзіркою. Самотня боса, відшукаю, шаленій, хіт за хітом. Ну реально, де ти, Гайтана? З'явись, будь ласка, на горизонті і порадуй нас якимись прем'єрами, але класними, щоб ця музика була відголоском твого шляху музичного на початку кар'єри, а не те, що було потім, особливо після Євробачення. От зверніть увагу, для багатьох Євробачення стає трампліном просування кар'єри, але у випадку з Гайтаною після Євробачення її кар'єра просто почала раптово згасати. І після цього ми взагалі забули, хто така Гайтана на певний час. Тож, Гайтано, повертайся, почуй мої слова, почуй мої молитви. Кому також подобалась Гайтана, напишіть в коментарях, і від яких пісень з її репертуару ви шаленіли.
Мама дуже часто вважала, що ми з бабусею змовилися, що ми просто хочемо його вигнати.
Нарешті, перші епізоди «Детектору брехні 2023». Я дуже очікував продовження сезону, тому що класний формат відволікає, знову треш за трешем. Я дивлюся серію, в якій відчим там знущався над дітьми. <clears throat> Що він тільки з ними не робив, те, що протизаконно Але рідна матір цих дітей вибирає свого чоловіка і не вірить жодному слову дітям. Коли перед нею сидить донька на детекторі брехні і каже: "Мамо, було ось так і ось так". Матір навідріз: "Ні, ти все вигадуєш", навіть коли детектор показує, що дівчина каже абсолютну правду. Мені дуже жаль дітей із таких сімей, тому що це травмована психіка на все життя. Дорогі жінки, хочу до вас звернутися. Який би поряд не був чоловік, коханець, бойфренд, і у вас є дитина. Від першого там шлюбу, другого, байдуже. І цей хлопець не являється рідним батьком цієї дитини. Ніколи в житті не вибирайте чоловіка. Завжди вибирайте і довіряйте своїй дитині. Тому що ваша дитина – це те, що з вами на все життя, що б не сталося. А чоловіки, вони змінюються. Сьогодні один, завтра інший, післязавтра ще щось сталося. І його немає поряд. Коли звертається до вас дитина за допомогою, або щось розповідає, або її бентежить, звертайте завжди на це увагу. Спілкуйтесь, не знецінюйте, тому що це ваше рідне. Тож, хто не бачив новий сезон, переходьте, дивіться, там переозвучка, як із Холостяком, з російської на українську. Чекаємо нових сезонів в оригінальному українському звучанні. Як вам взагалі розважальні шоу від СТБ та інших телеканалів? Нарешті я щось побачив, окрім телемарафону, від якого втомились, мені здається, абсолютно всі. І в той же час Карпачов – найзагадковіша фігура української публічної психології. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам відомо про Карпачова, можливо, зустрічались з ним вживу, або якщо у вас є якісь цікаві аргументи та факти його життя, надсилайте в Директ мого інстаграму. Усі посилання на мої соцмережі в описі під цим відео. Пише мені в Директ кошеня, наше кошеня, Пліткове, і розповідає, що Бодь, знаходжусь зараз в Торонто. І, на мій подив, надзвичайно велика кількість українців, особливо чоловіків, підходять, звертаються за допомогою в аеропорту, всі, хто приїхали з України, і дуже сильно скандалять на тему того, що зараз не дають безкоштовного житла, що наразі з житлом складно, і в Торонто в першу чергу допомагають тим, хто багатодітні, в кого маленькі діти і так далі. А усе інше, будь ласка, знаходьте житло, тимчасове помешкання, живіть там, допоки не знайдете квартиру або кімнату, куди приїдете на постійній основі. І в чому парадокс цієї ситуації? Це ж Торонто, ти виїздиш не просто так, не тяп-ляп, треба підготуватись, Купити квитки, заповнити анкети по КУЕТу, отримати дозвіл, здати біометрію. Цей список дуже великий. Тобто людина завчасно готується. І коли ти приїздиш, ти ж розумієш, що тобі доведеться платити за житло, шукати роботу, тому що програма CUAET дає тобі можливість приїхати, отримати work permit, це дозвіл на роботу, і 3000 канадських доларів допомоги, що насправді в реаліях Канади копійки. Але ж ні, приїздимо і хочемо халяви. Значить, дайте безкоштовне житло, знайдіть мені роботу, я ж тут приїхав до вас, а ви мені не допомагаєте. І мені дуже сумно і соромно за таких українців, адже ці люди знецінюють тих, кому насправді потрібна допомога. І ті, хто прилетять, кому вона реально конче необхідна, цих людей проігнорують саме через вашу поведінку. Ну включайте трішки мізки, думайте. І коли ви вже летите в Канаду, ну так поцікавтесь елементарно, дають зараз житло чи ні? Якщо ні, то скільки вам треба грошей, де знайти це житло, щоб відразу прилетівши, заселитися? Ой. Вічна проблема, у нас просто унікальніший менталітет і нема чого додати. І на завершення милосердя від LADY GAGA. Давайте подивимось.
That was very nice of you.
Я вважаю наступне: що б не сталося, залишайтесь людиною, і тоді до вас підтягнеться увесь світ. Ось приклад LADY GAGA, світова зірка, номер один. Але наскільки вона чуйна, настільки вона готова підійти і допомогти, коли людина впала. І нашим українським зіркам потрібно цьому вчитися, тому що наш шоу-бізнес залишає бажати кращого. І, як на мене, зараз шоу-бізнесу немає. Зараз такі конвульсії, коли в людей закінчуються кошти, адже усі ринули в 22-му році, буду випускати музику, по 150, блін, треків щотижня виходить українською мовою. Шароварщина взагалі в якихось мільйонних об'ємах. А зараз, вже трішки піджимає, грошики закінчуються. Навіть зверніть увагу, наскільки менше стало Наді Дорофєєвої в інформаційному просторі, тому що багато грошей було викинуто на старті. І я дуже, дуже сподіваюсь, що наші артисти навчаться нарешті робити якісний продукт, який буде заходити на Європу, в Америку, будуть товаришувати одне з одним, спілкуватися, підтримувати. Звичайно, будуть скандали, розбірки, плітки, інтриги, і це чудово. Для цього і є шоу-бізнес, це одна з його функцій. Але з іншого боку, ну повинна бути якась людяність. Зараз усі окремі островки, і ніхто ні з ким не комуніцює, і ніхто одне одного не підтримує. Той же приклад Злата Огнєвіч, Маша Єфросиніна і Оля Полякова. Сумно мені споглядати за цим, тому вчіться і беріть приклад зі світових зірок, як LADY GAGA.
Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску «Пліток». З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.